Вітаю усіх на моєму каналі! А чи визначились ви, які солодощі випікатимете до різдвяних свят? Щиро вам рекомендую приготувати печиво з мигдальним горіхом та карамеллю. Чесно скажу, воно таке смачнюче, що навіть не помітите, коли доїдаєте перший шматочок, а рука вже мимоволі тягнеться за другим. Та й в різдвяну пору воно найактуальніше, бо саме тоді випічка найбагатша на цукати та горіхи. А ще різдвяна магія найяскравіше проявляється в такі моменти, наповнюючи оселі ароматами, теплом та затишком. Отже, приступаємо. Для тіста нам потрібні мука, м'яке масло, цукор, одне яйце ціле плюс жовток. Цукор та яйця перетираємо, додаємо м'яке масло, муку та замішуємо тісто. Тісто виходить не туге, а дуже м'якеньке. Викладемо його та розрівняємо на дно форми. Поставимо запікатися до зарум'янення. Тістечко печеться, а поки що ми приготуємо карамельно-горіхову суміш. Нам потрібні масло, жовтий цукор, мигдальний горіх та п'ятдесят мілілітрів молока. Мигдальний горіх має бути підсушений у духовці та злегка подрібнений. І так, на середній температурі розпускаємо вершкове масло, додаємо жовтий цукор та, помішуючи, заварюємо. А тим часом наш корж вже готовий.
Коли масло та цукор повністю розтануть, тоненькою цівочкою влиємо молоко. Процес помішування продовжуємо. Доводимо карамельну масу до закипання. Тоді всипаємо горіхи, помішуємо та виливаємо усю підготовлену карамельну масу поверха спеченого коржа. Карамельну масу виливаємо, розрівнюємо та ставимо на деякий час до повного охолодження. Вона має охолонути та загустіти. Тоді виймаємо з форми та нарізаємо. Смакуємо, куштуємо та насолоджуємось. Це дуже смачно, повірте. Обов'язково порадуйте себе та своїх близьких. Дуже дякую за вашу увагу, підтримку та гарні теплі слова. Усім бажаю миру та добра. До нових зустрічей!